Добрий день, друзі! Як і обіцяла вам, е, сьогодні посилочка із мого любимого розсадника. Маю їх навіть дві, не все мені вмістилося. Ось лого. Е, рослини з душею, хто бачить. Це мої зелені улюблені янголята. Мені завжди від них приходять найкращі е, рослинки. Ну, не тільки від них, але загалом від них приходять рослинки найкращі, чесно. Е, класна коренева, класна, е, ну, ну, класні, коротше, рослини. І всім, кому я е, пропоную, з ким співпрацюю і коли м, хочу якісь такі рослини для людей на територію, які мені потрібно, там більше, красиві, і я знаю, до кого звертатися. А зелені янголи, ну, класна в них, дуже-дуже класні в них рослини, класна якість. І що? Сюди я посадила, ви бачили минулого разу ехінацею. Боже, я так розриваю цю коробку, що ті, хто пакували, мабуть, плачуть зараз, дивлячись на це. Але, але мені, знаєте, я дівчинка, мені потрібно вже. О, покажи, іди, покажи, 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 покажи. Дивіться, як це запаковано. Божечки, як вони запакували. Це, це, це цілий конструктор, воно не розвалиться, <laughs> навіть якщо не потрусити. Мамочки, цього разу я замовила трави. Тут в мене е, багато, ну як багато, відносно те, що мені потрібно тут. Зараз покажу вам. Е, ковила е, Ponytail. Зараз. О, мамочки, я вже цю коробку розпатрала, як тільки могла. Ось, покажу вам рослиночки. Чесно вам скажу, я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Тому що ем, в мене було вечірнє прозріння, чого мені потрібно. У мене, якщо вночі я сідаю і не можу заснути е, з телефоном в руках, то може бути халепа, можуть бути квіти. Тому, тому, е, тому ось так воно і є. Зараз я вам покажу. Є накладна від них, є, е, є як рослини висаджувати, звісно. Можеш підійти ближче? Ось вони так висаджують. Ну, є накладна. Є міскантуси, є ковила. Ну, покажу вам просто кореневу систему, для того, щоб ви розуміли рослинок, так? І ще вам покажу, відкрию ту другу посилочку. Просто там є одна така красота, яку я вам хочу показати, якою хочу поділитися. Е, тому що колись, коли я не займалася рослинами, насправді, я думала, що осінню, е, знаєте, що росте? Жоржини, хризантеми і е, ці,
Айстри.
ну, айстри, да. <laughs> А зараз їх так багато, що я просто, подивіться, яка класна ковила. Божечки, яка гарна. І ось коренева система. Красота. Е, ось так. Красиво. Зараз покажу вам ще, ще одну посилочку. Зараз, зараз, зараз. Можна звідси і поближче? Ну, нічого страшного. Ні, нічого йому не буде. Підійди, будь ласка, я хочу показати їм, показати людям посилочку. Я хочу показати людям. Зараз, зараз, зараз. Так запаковано. Просто є одна рослинка, яку я вам дуже хочу показати. Е, багато людей е, не знає, які рослини осінню посухостійкі, красиві і гарно е, переносять е, засуху, гарно виглядають в е, квітниках. До речі, я складу вам такий свій міні-список, е, що хорошого, красивого може квітнути посухостійке осінню. Зараз місяць серпень, вересень, жовтень. Для того, щоб ви розуміли, о, для того, щоб ви розуміли, що ви можете використовувати в себе в квітниках, тому що люди думають так, як я. Айстри, жоржини і хризантеми. Але насправді це не так. Тут так всі рослини закріплені, що, повірте мені, я його відліпляю. Я не знаю, хто там упаковує ті рослинки, але реально ви молодці. Ви так їх запаковуєте, що їх відкрити складно. <laughs> Їх відкрити складно. Доїжджають прекрасно. Прекрасно. Я, до речі, відмічу їх, тому що, е, тому що це реально класний розсадник. Якщо зайти на їхній сайт, е, в них дуже все е, класно. Ось, подивися. Подивися, яка це красота. Ви бачите? Уявіть собі. Уявіть собі. Уявіть собі. Бачите поєднання? Клас. Просто ем, рослин красивих дуже багато. Якщо ви хочете е, гарні поєднання посухостійких рослин, і щоб ваш квітник був від весни до осені красивим, е, будь ласка, звертайтеся, і я допоможу вам е, організувати вашу красоту на вашій ділянці. Ну і зелені янголи, звичайно, ви просто, просто, просто е, красивезні. Насправді, рослинки дуже красиві, дуже гарна коренева система. Дуже класно. Запаковано так, що ви, ви самі бачите, його розпакувати неможливо. Завтра буду висаджувати, бо сьогодні дощик. Ну і зараз розпакую все.
Наразі ще ось міскантуси. Подивіться, яка упаковка. <laughs> Тут просто ну, ну дуже красиво, все гарно. Красота. Дякую вам, Янголятка, за такі класні рослини. Ви насправді робите світ красивішим.